לא
Ми зараз вивчаємо зараз цілу годину не виходити в ліву лінію, а з іншого боку ви говорите нам, що ми лицемірні, так?
צבועים ואיך אפשר
Що ви маєте на увазі, що ми не щирі, лицемірні? Ви можете сказати, що ви маєте на увазі? Я зрозумів те, що ви сказали, але як можна не бути такими?
לאט לאט, על ידי זה שאתה מבקש מהבורא לברר את המצב, אתה מתחיל לראות עד כמה שאתה
Рав, потроху. Тим, що ти просиш у Творця з'ясувати тобі стан, ти починаєш бачити, наскільки ти
מצב שלך לא תואם לשום מצב הרוחני,
в своєму стані не відповідаєш жодному духовному стану.
פחות מכל הרוחניות.
Ти нижче взагалі за все духовне.
ואז אתה מתפלל, מבקש לשנות את עצמך.
І тоді ти молишся, просиш змінити себе.
מה אתה מציע
הבורא מסוגל לעשות את זה.
Але ж ти, бо ж сам ти не можеш це зробити. Питає, що ви радите зробити в десятці? Ви ж знаєте, ми весь час обіймаємося.
היה פה קטע שאומר, אתם צריכים להיות תמיד לראות את החברים בגדולה שלהם.
Знаєте,
בדרכים.
кожен цитує, ви повинні бачити завжди велич товаришів, так?
חברים,
А як ви сподіваєтеся, як нам ставитися до товаришів, як зробити виправлення,
אוי, כמה אתה גדול, כמה אתה נחמד.
як не просто бути словами, знаю, ой, який ти добрий, який ти гарний, принесу тобі каву і так далі. Але як зробити внутрішнє виправлення, а не зовнішні такі?
תיקון פנימי יכול לעשות רק בורא.
Рав, внутрішнє виправлення, каже Рав, може зробити тільки Творець, ніхто з вас.
אף אחד מכם. לכן צריכים לבקש מהבורא.
Тому потрібно просити у Творця. Не те, що ти дивишся на товариша і ти сподіваєшся, що ти змінишся або товариш зміниться.
תשתנה או ישתנה. צריכים כל הזמן להיות קשורים
Потрібно увесь час бути зв'язаними з Творцем і увесь час бути в проханні до нього.
כל הזמן אתם לא מתארים נכון את המערכת.
Ви неправильно уявляєте собі систему, що Творець, він міститься в центрі системи, так?
בורא הוא נמצא במרכז המערכת. והוא הקובע את הכל.
І на чолі системи, скажімо.
כל
І він визначає все.
השינויים שאנחנו רוצים שיקרו,
І тому всі зміни, які ми хочемо, щоб вони сталися, або ж не хочемо, щоб вони сталися, нам треба за цим звертатися до нього
או שלא רוצים שיקרו, אנחנו צריכים לפנות אליו ופשוט לדרוש שתעזור לי, תסביר לי, תכוון, איפה שאני טועה, איפה שאני
і просто вимагати. Допомагай мені, поясни мені, спрямуй мене. Там, де я помиляюся, там, де я помиляюся, де не помиляюся, дай мені більше можливість зорієнтуватися в тому стані, в якому я.
לא טועה, תן לי יותר אפשרות להתמצא במה שאני נמצא.
נעשה
Питає, нам треба зробити якийсь крок, щоб Творець допоміг нам і щоб прохання наше реалізувалося, треба зробити з нашого боку щось для десятки, щоб Творець просто прийняв в цьому участь.
אתם צריכים
Рав, вам треба молитися.
להתפלל. כל אחד וכולם יחד לבקש
Молитися. Кожен і всі разом просити у Творця,
שיעזור לכם להתקדם.
що так, щоб допоміг вам просуватися вперед. Питає, як треба поводитися один з одним в десятці? Ну, в такому стані.
אני אספר לך עכשיו
Рав, я зараз буду розповідати тобі
התנהגות שלכם.
загальні правила поведінки в десятці. Ні, загалом. Рав, я думав, в тебе це є вже записано в твоєму мобільнику, і ти читаєш ці правила щодня зі свого мобільника.
אני חשבתי, יש לך האלה יום יום?
Питає, ні, продовжувати гладити товаришів чи поводитися більш нахабно. Ну, жалко якось, не можу знайти слова.
אתם כאילו הזה, כן? אבל איך צריך להתנהג? בעשירייה
Як поводитися в десятці?
זה לא ברור.
בעשירייה להתנהג כאילו
Неясно. Рав, в десятці ти повинен поводитися так, начебто від тебе залежить, зараз буде зв'язок між товаришами чи не буде.
יהיה קשר בין החברים אם יש קשר, יכולים להתקדם הלאה.
Якщо є зв'язок, можна просуватися далі. Якщо зв'язку немає, ми відсуваємося назад. Все.
אין מצב יותר גרוע
Немає стану гіршого, ніж
מלא לתת כוחות להתקדמות.
те, щоб не докладати сил до просування разом в групі десятці. Дякую, каже.